Товариство, день добрий, Будні свиновода на зв'язку. Погода у нас сьогодні нельотна, тому потихеньку добираємось до наших безхвостиків. Так, товариство, добралися ми до наших жевжиків. Неділя, як то кажуть, день наступний, день робочий. Ну і сьогодні, як і завжди, щонеділі обговоримо разом з вами все, що відбувається в галузі куплі-продажі маленьких поросяток, що у нас відбувається із попитом. Я, як і завжди, розповім вам у найменших подробицях, що відбувається в нашій Сумській області і в Конотопському районі із цінами на маленьких поросяток і з попитом на них. Ну а ви, друзі, переходьте в коментарі і обов'язково пишіть саме в коментарях, що відбувається у ваших регіонах із цінами на поросяток і безпосередньо із попитом на цих же самих поросяток. п'яте жовтня, друзі, дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі. Погода, як я вам трішечки показував сьогодні, максимально нельотна. З самого ранку у нас вале доволі таки потужний дощик, але тим не менше, що у нас відбувається із базарами і із цінами якраз от на тих же самих поросяток на базарах. Друзі, не можна так сказати, що якийсь мега нереальний ажіотаж, але навіть у порівнянні із минулим роком поросяток беруть і набагато-набагато жвавіше. Якраз от підтвердженням того, у Тіктоці викинув минулорічний відосик, в якому я показував, що ми робили в цей самий день. А в цей самий день ми відпускали поросяток і буквально там за дві годинки, що відео повісіло, більше трьох тисяч переглядів, і з десяток людей написали, що хочуть купити поросяток, яка ціна, по чому продаєш, які породи. Тобто люди дуже жваво і дуже сильно цікавляться поросятками. Що стосується наших місцевих базарів, поросята до трьох, до, перепрошую, до десяти кілограмів від трьох до трьох восьмисот, поросятка десять плюс, одинадцять-дванадцять кілограмів від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень. Кабанчики, як і завжди, користуються більшим попитом, свинки користуються меншим попитом, але в цілому, якщо більш-менш нормальне поросят, то розбирають усе. Поросят не скажу, що мало, але не скажу, що і багато, покупець є, поросяток дуже активно підбирають. Так що отака от ситуація, отакі ціни. Знову ж таки, маємо, що маємо на сьогоднішній день, аби не було гірше. Значить, друзі, з нетерпінням чекаю інформації від вас, що відбувається у ваших регіонах із цінами і з попитом на поросяток. Ми працюємо далі. У нас щойно вімкнули світло, зараз будемо йти виготовляти чергову партію комбікорму для наших свинок, робити певні запаси. Так що всім миру, добра, злагоди, побачимось.